Вечір. Сьогодні я хочу дати рецепт квашених огірків на зиму. Рецепт перший. Огірки замочуємо на дві години в холодній воді. Ретельно миємо огірки, миємо всю зелень. В бутильок накладаємо зелень, кріп, зонтики, листя чорної смородини, хрін. Огірки накладаємо доверха. Робимо розсіл на один літр холодної води, шістдесят-сімдесят грамів крупної солі, розчиняємо її у воді. Виливаємо <clears throat> розсіл в бутильок з огірками і ставимо кваситися на п'ять-сім днів. Нещільно закриваємо кришками, періодично знімаємо піну. Коли огірки проквасились, зливаємо розсіл в кастрюльку без зелені. І кип'ятим цей розсіл. Огірки ми миємо холодною водою і складаємо знову в бутильки. Заливаємо огірки киплячим окропом і закриваємо прокип'яченими желізними кришками. Закриваємо машинкою. Смачного!